Привіт, друзі! Мене звати Аліна, і крім того, що я бухгалтер, я теж маю бізнесовий бекграунд, яким зараз дуже охоче ділюся з підприємцями. Ну і одним з бізнесом, яким ми займалися, який я люблю, від якого в мене просто мурашки по всьому тілі, це будівельна компанія. Будівельний бізнес дуже цікавий, але в той самий момент дуже-дуже ризикований. І от на днях я мала якраз контракт, який аналізувала для нашого клієнта, і в мене знову сивіло волосся на голові. Тому що варунки, які ставить генеральний виконавця виконавцю, просто страшні, і їх ні в якому разі не можна акцептувати. Буду у відео вживати дуже багато польських термінів, так як більш про все поговоримо про будівельний бізнес у Польщі, тому якщо у вас є питання або не зрозуміли якісь терміни, будь ласка, задавайте питання в коментарях, усе будемо розбирати. Напевно, це не єдине відео, яке ми запишемо, але це буде таке перше, найбільш обширне, щоб зробити вже той крок і почати більше награвання відео про будівельний бізнес. Отже, перше, що я хочу зголосити, це те, що умови, які ви підписуєте, дуже детально читайте. Часом умова може бути на одну сторінку і написано конкретно маленьким шрифтом на кінці мови про те, що ви акцептуєте не лише варунки щегульні, які описані тут, типу коли буде отвір, коли починається будова, скільки поверхів, скільки квадратів ви робите, а також те, що акцептуєте варунки огульне, тобто які знаходяться на сайті генерального виконавця, десь там, десь там, там вісімдесят сторінок, що ви не праві, що вам не заплатять гроші, і просто змянка про те, що ви умову підпишете. Тому дуже, дуже, дуже детально, і буду про це наголошувати триста п'ятдесят разів, але направду це ваша гарантія. Не заплатити вам можуть теж на підставі того, що ви не були зголошені до інвестора. Тобто, якщо ви, скажімо, працюєте від компанії Будімекс, яка, скажімо, ремонтує шпиталь, і ви до шпиталя не були зголошені як виконавця, то в випадку, якщо Будімекс каже, ой, przepraszam, не можемо тобі заплатити грошей, до шпиталя ви не зможете мати ніяких претензій. Водночас, коли ви будете зголошені до інвестора як виконавця, і якщо Будімекс скаже вам przepraszam, до widzenia, ви йдете до інвестора, кажете halo, halo, мам умову, мої гроші. І на цій підставі вам вже можуть заплатити вашу ем, залеглість. Тому рекомендую перед підписанням умови ще раз її дуже добре аналізувати. Що робити у випадку, якщо вам не платять? Звичайно, звертатися до, до адвоката і робити це як можна скоріше. Наші адвокати займаються також стягненням боргів, але варто пам'ятати, що в Польщі схема, як не заплатити за будову, дуже добре відпрацьована. На жаль, набагато краще, ніж би мені хотілося. Тому е, у вас є термін, скажімо, двох-трьох місяців в кращому випадку, аби стягнути свої борги перед тим, як компанія оголосить реструктуризацію або ліквідацію, тобто банкрутство по-нашому. Повертаючись до сьогоднішньої мови. Перше, на що звернула увагу, це кошти будови.
Кошти будови – це оплата за світло, воду, прибирання, охорону і так далі. два-три відсотки часом, навіть п'ять відсотків від будови. Е, кошмар. Інакше не можу сказати. Це річ, на яку ніколи не можна погоджуватись, тому що якщо ви, скажімо, мураш, п'ять відсотків від вашої умови – це е, дуже багато коштів, ви використовуєте що? Пілу, щоб попиляти блочок, ну ви не використовуєте пронду на дві тисячі від кожної фактури. Так що, хало, е, нехай перерахують свої лічники. Якщо ви, скажімо, навіть тинкаш, теж вважаю це незасадним, тому що генеральний виконавця, коли робить обрахунки всієї будови, вони добре розраховують, вони мають професійних кошторисантів, які обраховують, скільки чого буде коштувати. Е, і е, так само, як ви берете на себе ризико бізнесу, так само вони мусять на нього його взяти. Тому, скажімо, впрост і відкрито цей запис є для лохів, які тільки відкрили компанії, скажімо, вчора працювали в наймі, сьогодні відкрили ФОП, суперкласні е, чоловіки, які просто зараз розбомблять весь мір, е, але один, другий, третій контракт, і е, люди розуміють, що за своє щастя під сонцем треба боротися і не погоджуватися на всяке лайно в умовах. Третя справа – це кауція гваранційна. Річ, яку мені кажуть, що не можна перебороти. Однак ми не на одній будові не підписали згоду на кауцію гваранційну після того, як зрозуміли, що їх не видають. <laughs> Це нам зайняло трохи часу. Отже, зазвичай це біля п'яти відсотків, часом десяти відсотків від вашої умови. Якщо це десять, то це поділено на п'ять відсотків після закінчення ваших робіт і п'ять відсотків після п'яти років після закінчення цілої будови. Тобто це може бути десь там за років шість-сім. В чому хачик? <laughs> В тому, що вам цю кауцію гарантійну можуть забрати любою стеркою. Типу, ви робили тинки, як у нашому випадку було, був погано зроблений дах, потекли софіти, треба поправити тинки. Що? <laughs> Ну, типу, серйозно? Е, ну, але нам все написало в устерках, на що ми не погодились, написали, що це не належить до устерок, це є шкода, яка була зроблена умісно, неумісно, але це ніяк не погано виконана робота, е, і не погодилися з направленням шкоди. Після чого нам просто забрали кауцію гарантійну, взяли виконавство в стемче, тобто іншого виконавця, який зробив це за гроші, і все. Звичайно, можна боротися в судах, але в даному випадку це була не настільки велика сума, і нам просто не хотілося, бо ми розуміли, що більше віддамо на адвокатів. Тому рекомендую цю кауцію гарантійну просто не підписувати, не погоджуватись. Якщо це буде якась устерка, ви її направите і без тої кауції гарантійної, вас змушує до цього умова. Якщо це буде якась шкода, яка буде зроблена навмисно чи не навмисно, але не вами, ви зможете її зробити додатково, за додаткові гроші, підписуючи з ними умову або анекс. Тому ці всі речі можна обговорювати і на них можна не погоджуватися. З другої сторони, що завжди наголошую нашим клієнтам, аби контракти у Польщі на будову ви підписували завчасно.
Не завчасно, типу, зараз на наступний рік, а завчасно, типу, місяць-два перед розпочаттям роботи. Тоді ви маєте час на те, аби обговорити умову, аби зробити якісь поправки, е, наспокійно це все обдумати та спланувати. Коли ви робите це в останній момент, е, ви є підперті під стіну. І люди, які підписують з вами умову, дуже добре це знають, тому що вони мають психологічні тактики, вони мають психологічні школення, вони мають школення, як зробити так, аби виконавця зробив роботу за меншу ціну. Серіо, вони мають. Ви в останній день знаєте, що вас треба за тиждень почати роботу, у вас сім чоловік без роботи, ви підпишете аби що, аби не було простою. Тому що, правда ж, ваші професіонали, які вже з вами працюють довго, постоять два дні без роботи, знайдуть роботу от так, о, куди не глянеш, а ви втратите великих професіоналів, яких буде тяжко знайти нових. Тому я розумію всі ваші риски, і ці ж риски розуміють ваші генеральні виконавці. Тому не заводьте самі себе в таку ситуацію. Майте час, аби все з ними переговорити. Майте час, аби сказати їм ні, це просто przesada, я такого підписувати не буду, відповідальність на себе за таке брати не буду. І нормально, якщо ви ведете договор, переговори зарані, ви маєте на це час, і вони теж спокійніше до цього ставляться. Рекомендую також брати завжди на переговори з собою якогось майстра, який, скажімо, обміряє усі е, ваші параметри, які вам необхідні для виготовлення робіт, е, а ви в той час можете спокійно говорити, а не бігати захеканим, вимірювати стіни, вимірювати софіти і ще при цьому говорити з керівником. Виглядає слабо і е, тим більш зазвичай, якщо будете з цим спостерігати, на негоціації завжди приходить на одну людину більше, ніж вас. Психологічний тиск, <laughs> про який дізналися не одразу. Якщо ви прийдете вдвох, до вас прийде троє керівників. Якщо ви прийдете один, до вас прийде двоє керівників. Чесно кажучи, не дуже розумію цього впливу, але при негоціаціях це фактично діє, тому що ви кажете, але хало-хало, це норма, яка недопустима, тобто, не знаю, відхилка на тинках може бути максимум міліметр, а ну, де-факто ж може бути чотири. І керівник один каже, що ну, але ж всі таке підписують, другий керівник включається в розмову і каже, але це ж норма, ну і якби ви вже під тиском кажете, ну добре, добре, у нас немає зараз роботи, підписуємо, робимо. Такий собі приклад, але ну плюс-мінус так воно в житті і виглядає. Е, наступним аргументом, який варто ужити, це те, аби ви ніколи не погоджувались на е, забирання сміття на власний кошт. Та сама ситуація, як з каучук гарантійним коштом будови, контейнер на смітті може коштувати вісімсот злотих, тисяча, дві, залежить від об'єму. Але це кошти, які ви не передбачаєте в кошторисі. Дуже детально обраховуйте, скільки ви заробите з будови. Не типу сорок беру, двадцять віддаю хлопцям, а типу сорок беру, двадцять віддаю хлопцям, зрешта двадцять плачу бухгалтера, плачу податки, плачу ЗУСи, плачу оренду квартири, машини, доїзди, бензини. І після цього дивіться, скільки ви фактично зробите. Ми перший час робили ту помилку, коли цього не рахували. У нас були дуже великі обороти і ніякого зиску.
Е, Знаю, це можна було зрозуміти і без якихось супермарафонів по бізнесу, але на цю банальну річ нам просто не вистачало часу. Ми відкладали це на потім, і це потім ніколи не наставало. Тому спочатку обрахунки, потім підписання умов і роблення якоїсь роботи. І таких цікавих пунктів, які я знайшла, це, звичайно, виконавця запознав з документацією будовляну. І м, немає лінку до цієї будовляної е, документації, немає також її як залучника. Тому що я погоджуюся, з чим, де ця документація, я не знаю, але подпись прошу поставити і переказати далі. Не погоджуйтесь, дивіться добре, е, які є жути цього будинку, тому що, наскільки я знаю, в технічних речах я не є якась супердобра, то в муруванні проблемним пунктом є, наприклад, закривання шахтів, якщо я добре це сформулювала. Типу ви просто муруєте, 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 а це закриття шахтів може бути через місяць чи через три тижні. Вам потрібно повертатися і наново докінчувати роботу після якогось там етапу робіт. Я вважаю, що всі додаткові роботи, вірніше навіть не додаткові, але складніші, повинні оплачуватись окремо. Скажімо, якщо на тому шахті у вас є образно десять метрів, але ці десять метрів ви займають тиле, що з мурування просто сто метрів, то ці десять мусять обраховуватися інакше, скажімо, на годину. І це все потрібно домовлятися на будовах. Ви мусите це зробити в тракті підписання умови, а не тоді, коли вже працюєте і маєте проблему, тому що вам цього навряд чи заакцептують. Теж вважайте на речі, які керівники говорять. Тобто, так, так, Саша, ти роби, ми тобі потім все допишемо. Папір є święty. Треба все записати, sporządzić notatkę, підписати, що, скажімо, Познань, дата, освідчення, що сьогодні ми узгодили згідно е, того, що робота займає більший термін, або ми маємо простой, або що-либо, яка там виникає ситуація, буде так і так, підпис і дата. І ця людина мусить бути відповідальна. Тобто в умові, яку ви підписали початково, мусить бути зазначено, що людина така і така може робити якісь там нотатки приймати, скажімо, про те ж саме збільшення закресу робот чи е, делікатну зміну вицени. Вони мають ту владу. Якщо вони кажуть, що вони не можуть того підписати, вони можуть. Е, тільки вони вирішують, коли вони це зможуть зробити, а коли ні. Обов'язково дописуйте закрес ваших робіт. Тобто, річ, яку я не знала спочатково, я думала, що ми зайдемо на велику будову, візьмемо вісім тисяч квадратів мурування, тобто всю будову, і самі її зробимо. Ніколи в житті генеральний виконавця на це не погодиться. Він візьме мінімум дві, три, чотири фірми, які будуть робити це поступово. По-перше, він має постем прац більший, по-друге, він має менше ризику. Якщо я в якийсь один прекрасний день оголошу себе банкротом, або в один прекрасний день до мене не прийдуть люди на роботу, він буде мати три фірми, які далі будуть працювати, йому випрушиться тільки одна. Якщо я буду робити всю будову, він просто стане на всій будові. Тому генеральні виконавці також мінімалізують свої ризики і беруть кілька фірм. Тому На рахунок кількості е, робіт теж детально прописуйте, та якщо цей закрес здається вам таким досить великим процентово до всієї будови, допитуйте, чи це буде конкретно ваш закрес, чи вони в міжзачасі шукають ще когось. Тому що зазвичай є взмянка типу вісім тисяч квадратів або менше, і в міжзачасі фірма далі шукає собі підвиконавців, які зможуть зайти зробити скоріше, дешевше, ну або просто буде тривати процес будови швидше, закінчиться будова, і керівники будови отримують премію. Тому це такий пункт, який вам потрібно знати як підприємцям, і вважати на нього. Тому якщо ви розраховуєте на вісім тисяч, вам же ж треба дати роботу на цих вісім тисяч. Якщо ви закінчите роботу на три місяці раніше, у вас буде три місяці простою. Тому це дуже-дуже важливий пункт, який раджу теж прописувати. Пункт, про який не варто забувати, це термін платності фактури. Саме складніше. Не погоджуйтесь на тридцять днів, не погоджуйтесь на шістдесят днів і не погоджуйтесь на чотирнадцять днів. Ви маєте ту владу, коли ви можете негоціювати, і ви мусите добити, аби вам платили протягом семи днів або трьох днів, не якийсь там шостий чвартик місяця, а конкретно виставили фактуру і заплатили. Ви ж свою роботу вже зробили, чого вам чекати тридцять днів? Немає причин чекати. Тому на рахунок платності просто окрема тема. Йдемо далі. До речі, ще коли я навчалася в університеті, ми мали е, такий предмет, як негоціація. Дуже корисна штука, я дуже вам рекомендую е, провчитися саме негоціації. Буду також сама повертатися до науки і в нашому інстаграмі буду постити книги, які варто прочитати, або серіали, які варто передивитися, аби заглибитися у цю тему. Але при негоціаціях було щось таке, як метод гнилої риби, якщо добре переклала, коли ви вказуєте в умові якісь речі, які вам не, не bardzo залежать. Тобто, скажімо, про те, що ви роботу почнете третього, а не п'ятого числа. І генеральний виконавець каже, ні, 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 ми не можемо почати третього, можна почати роботу лише з п'ятого. Ви говорите, добре, ну тоді е, і е, фактури не можуть бути оплачені тридцять днів, мусять бути сім днів. Він знову вам каже, ні, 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 так не може бути. Е, тоді ви це використовуєте, ну слухайте, ви не йдете ні на які уступки, ми не приступаємо до роботи. Нам потрібна фактура протягом семи днів. Тобто пункт про термін ви якби відсуваєте на другий план. Таким чином, вони мусять на щось погодитись і зазвичай акцептуєте свою увагу на тій фактурі сім днів і добиваєтеся свого. В теорії звучить погано, <laughs> але в практиці працює дуже добре. Повертаємося до умов. Якщо йдеться далі, то тут немає важливого пункту про те, які є можливі похибки, скажімо, при муруванні чи при тинках, про те, що не можуть бути всі кути рівні, або про те, що кути будуть дев'яносто градусів лише у ванні та кухні, а в інших кімнатах це не є так багато вимагане.
Е, немає теж інформації на рахунок матеріалів, по чиєму боку вони будуть. Немає інформації про те, чи це буде ставка нетто чи брутто. Тобто пам'ятайте, що ви, як фірма, після обороту компанії в двісті тисяч стаєте платниками вату двадцять три відсотки. І якщо в вашій умові не вказано, чи це ціна, скажімо, шістдесят злотих, це ціна брутто чи нетто, то двадцять три відсотки податку вату ви заплатите з власної кишені. Ніби воно завжди розуміється, що це нетто, але не прописане на бумазі може бути дуже шкідливо і плачевно для вас. Тому раджу прописувати всі найдрібніші деталі, аби потім не було з цим проблем. Крім похибок е, і е, матеріалів, е, не бачу також інформації про те, як буде відбуватися отбір. Я повернуся на хвилинку до матеріалів, тому що у е, випадку, коли ви працюєте з власними матеріалами, а при тинках ми мали дуже багато таких випадків, то ціна вашого матеріалу залежить від того, наскільки грубо варство ви робите. Скажімо, при тинках може бути варство два міліметри, а може бути крива стіна, де треба накинути чотири-п'ять. Не в один слой, в кілька слоїв це все накидається, наскільки я добре знаю, але ваш матеріал автоматично робиться подвійним, а вам заплатили один раз. Тому при цьому йдеться до керівника будови, робиться zdjęcia, дується <laughs> усе, що ви робите на будові, відсилається мейлом обов'язково, пам'ятайте все, що ви проговорили з керівником, отримали його підпис про те, що він вам заплатить за погрубіння, дублюєте також мейлом, бо мали підтвердження про те, що в дню piątego października ściana taka i taka є кривою і uzgodniliśmy, że za pogrubienie będzie tak i tak. І прикріпляєте скан підписаного документу. Всі речі на будові мусите документувати. Наради будовляні, які відбуваються зазвичай кожного тижня, теж не просто для галочки, висувайте питання, які вас найбільш турбують. Скажімо, недостатній тиск води, або немає пронду, або е, які ж речі вас турбують. Добивайтеся їх там, прилюдно. Е, якщо вам керівник каже так, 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 потім ми то вирішимо, ви того не вирішите потім. Е, поки є люди, які можуть вас підтримати, тобто інші виконавці, треба добиватися свого. І з іншими виконавцями теж рекомендую завжди дружити, як мінімум для того, що ті люди можуть вас рекомендувати потім на інших будовах, і ви можете підлаштуватися під них. Скажімо, є будова, на якій треба зробити вісім тисяч, вони можуть взяти чотири, ви можете взяти чотири і дружньо працювати далі. Повертаючись до odbioru, це саме основний момент, на ньому зупинимося детальніше. Скільки ми разів чекали керівників з урлопу, не можу перерахувати на пальцях. Керівник може захворіти, керівник може взяти урлоп, керівник може звільнитися, керівник може перевестися на другу будову. І що буде, якщо ви договорилися з паном Анджеєм про те, що він робить отбір кожного понеділка або кожну тисячу квадратів, або взагалі він такий милий, так вам все пояснив і хоче допомогти. От що буде?
Візьметься умова, перечитається і зробиться так, як там написано. Якщо ви узгодили, що отбір робиться раз на рік, його зроблять раз на рік. І вірити в добрі очі керівника, коли він підписує умову, зовсім не варто. На цю помилку також наступили ми з паном Анджеєм, ми мали дуже добрі відносини, все було класно, аж до моменту останньої фактури. Коли була остання фактура, його дуже терміново визвали в інше місто. І що ви думаєте, нам з останньої фактури зрізали двадцять тисяч на пустому місці. Тому що так було прописано в умові, і таку можливість вони мали. Тому прописуйте. Отбір мусить відбуватися так. Перша умова має бути вказано, що скільки метрів, чи поверхів, чи кожного, там, не знаю, середи, коли цей отбір відбувається фізично. Друге, яка людина відбирає цей отбір. Тобто, там, не знаю, керівник будови, прізвище, ім'я, номер телефону, мейл. Що буде у випадку, якщо тієї першої особи немає на місці? Хто буде замістителем і хто зможе відібрати цей отбір? Обов'язково має бути прописано, що якщо ця людина не появиться, друга людина не появиться, ви зможете зробити відбір єдностороннє, виставити фактуру, і ця фактура буде так само важною і буде змушений генеральний виконавець вам її заплатити. Пункт, про який я не звертала уваги на початку, який був для мене найістотнішим в кінці. Е, тому що коли ми дійшли до того, що всі проблеми починаються з відбору, потім з платністю з фактури, на інших речах я свою увагу концентрувала трохи менше. Кара за нетермінове виконання zleceń. <laughs> Дуже цікавий пункт. Скажімо, на будові немає води, а ви тинкаш. Як ви можете доказати через півроку, що у вас тиждень не було пронду? Ніяк, якщо не sporządzić notatki budowlanej. Мусите написати мейлом, мусите писати мейли кожного дня, що dzień dobry, nie mamy prądu, proszę o przedłużenie terminu realizacji prac na стільки-то днів. Мусите це робити на нараді будовляній, мусите писати мейли, мусите взяти, sporządzić таку нотатку, де керівник будови вам підпише про те, що є брак пронду, і він дозволяє вам закінчити роботу пізніше. Інакше, те, що ви тиждень сиділи без пронду, на кінці закінчиться тим, що вам ще дадуть кару за те, що ви закінчили роботу пізніше. Тотально бздура. Не погоджуйтесь і е, перечитуйте деталі. Suma faktur częściowych nie może przekroczyć osiemdziesiąt pięć procent wynagrodzenia za przedmiot umowy. Faktura końcowa, która będzie wystawiona w oparciu o protokół odbioru końcowego przedmiotu umowy podpisany przez strony. Чого не може бути фактура częściowa вісімдесят п'ять відсотків? Чого вона не може бути дев'яносто п'ять відсотків? Хм. Тому що в кінці приходить новий керівник і вам це просто зрізає. Все передбачено наперед, перед вами. Також не подобається мені формулювання умов стилю Przedmiot umowy wykonany w sposób dobry jakościowo, wolny od wad i usterek. Типу, добре виконана робота. Але що таке добре виконана робота? Це відхилка чотири чи вісім сантиметрів, це висота стіни два чи вісім метрів. М? Розпишіть конкретно. Такі пункти я зразу викреслювала, приписувала конкретно, які можуть бути доступи, що конкретно генеральний виконавці від вас вимагає та маю на увазі як добре. Тому що деякі генеральні виконавці добре виконану роботу тинки вважають штукатурка і малювання білою фарбою в одну версту. Як вам таке? Зробите товщині тинків чи ні? Тому добре <laughs> допитуйте генерального виконавця, що він має на увазі. Думаю, на сьогодні зробимо такий перший оцінок більш лайтовий. До конкретного переліку цієї умови доберемося у наступному ролику. Ну, а я запрошую підписати на наш канал, обсервуйте, будь ласка, наш інстаграм, тому що я там стараюсь додати дуже багато якісної інформації. Ну, а якщо вам треба аналіз умови, чи просто бухгалтерський супровід та документи по легалізації працівників, запрошую до нашої компанії Remedium.